Привіт, друзі! Дивіться, хочу поділитися ще одним відео підключення станцій. Дивіться, скважина бюджетка, тридцять друга труба. Простий варіант зроблений. Переходники, обратний клапан. Не будемо займатися рекламою, але брати лучше Унідельту, бо Укрпласт там різьби погані. От, через то такий варіант. Дивіться, нестандартна установка насоса, бо тут був бачок на двадцять п'ять літрів. Ми поставили на п'ятдесят і трошки неудобно для підключення було. Через то вирішили розвернути його. Так як власник новий бачок купляв, от бо том той накрився від предыдущих хазяїв. Сразу великий метровий шланг взяли і підключили. Так якось вийшло. Тепер дивимося. Отут завжди ставте на американку. У нас тут про-, трошки проще вийшло, бо обично тут кран ставиться все. Ми не вийшли з другого положення. Так, дивимося. В будинок пішла ось двадцята металопластикова труба. От. І до фільтра. Так що, отако, бачите, для фільтра зроблена теж американка. Тут воно зніматися не буде, це тільки в крайніх случаях. І дивимося, бачите, врізка зроблена. І вивод води на вулицю, щоб літом не бігати в будинок, а було де на вулиці брати. Це ось кран відкритий зараз на вулицю. Зараз я на паузу нажму і потім покажу. А це на зимній період, коли треба, це перекриваєте. От. А тут ось, дивіться, зараз покажу, там вода є просто. Ставите відро і, бачите, воно, зливаєте. Миш, а ну приоткрий крана зверху, щоб я показати міг. І ось о, із системи буде тако збігати. Тільки, щоб сюди влажності не давати, її і так хватає. Закрий.
Закрыл.
От. І отаким варіантом. Зараз покажу, як воно зверху.
Хорошо, я понял. Спасибо.
А, забув вам сказати. Не забудьте, тут власник переробить розетку трошки вище, бо він не знав, куди її ставити без мене. Поставиться вона вище. І завжди покупайте розетки, щоб були влагостойкі. Проти влажності. Вони будуть більш захищені, бо тут все одно влажність буде. По-друге, тут, ось, бачите, пройом зроблений більше, тут зараз буде подача, витяжка зробить подача, а отут в колодці, зараз я вийду, покажу вам. А отут буде уверху робиться, щоб не внизу, а вверху буде виход робитися. Тут власник про... зробить дирку і вставить сто десяту трубу обикновенну каналізаційну, буде виход. Тут буде Стоять ниже при землі, а цю подиме вище. В нього тут заборчик планується. І тепер ось дивіться, цей кран він теж тут все буде робити. От. Ось бачите, це на літо все. Відкривається. Тут вже впакували ми бистросйом. Ну, в будинку нема чого показувати, бо там поки ще нічого не готово. Там просто поставлений кран, зафіксований до стіни і все. Якось так. Кому цікаво, підписуємось, коментуємо. Ніяких великих забобонів. Сразу, он давайте покажу. Це отдельні автомати на скважину. Ось поставили, бачите, рядом з счетчиком. Завели, теж зробили віддільне заземлення, заземлення і через цей провод пошло, бо заземлення обов'язково должно бути на скважині. Не на скважині, на самому насосі. Да і все. Якось так. Далі буде. Підписуємось, коментуємо, ділимося відео, ставимо лайки. Все буде добре.